Продовжую роботу на Донеччині, зокрема в смузі відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Заслухав доповіді командирів на місцях щодо поточної обстановки та нагальних потреб. Ключові питання: убезпечення логістики, дії штурмових груп із витіснення противника з міської забудови. Посилюємо війська додатковими підрозділами, озброєнням, технікою, зокрема безпілотними системами. Збільшуємо тиск на Добропільському виступі. Продовжуємо звільнення та зачистку територій, що змушує ворога розпорошувати сили й унеможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська. Минулої доби штурмові підрозділи в районі Добропільського виступу на окремих напрямках просунулися вперед. Загалом за час операції звільнено сто вісімдесят вісім квадратних кілометрів, двісті сорок вісім цілих сім десятих квадратних кілометрів, зачищено від диверсійно-розвідувальних груп противника. Бойова робота зі знищення окупантів триває. Дякую кожному українському захиснику і кожній захисниці за стійкість, хоробрість та професіоналізм. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Assault units of Ukraine's defense forces advanced in several areas near the Dobropillia salient over the past day. In total, one hundred eighty-eight square kilometers have been liberated since the start of the operation, and two hundred forty-eight point seven square kilometers have been cleared of enemy sabotage and reconnaissance groups.